Всім добрий день! Для учнів третіх-четвертих класів хочу показати декілька вправ, як удосконалювати свої навички, контролювати м'яч, виконуючи дрібний дриблінг, тобто маневр з м'ячем з метою е, зберегти його у себе, щоб не віддати супернику. В нашому випадку це будуть дві фішки на відстані двох з половиною метрів спочатку. Е, це можуть в вашому випадку бути пляшки, які ми стараємось не збити, і ми будемо обминати їх, використовуючи тільки робочу свою ногу. Якщо ми правша, ми працюємо правою ногою. У нас буде працювати внутрішня частина ноги, стопи і зовнішня частина. Робимо спочатку повільно, не поспішаємо. Коли у нас все виходить, м'ячик не губиться, фішку ми не збиваємо, ми тоді прискорюємось. І так, почали. Спочатку у нас працює зовнішня, тепер внутрішня частина стопи. Знову у нас зовнішня частина стопи. Ось такою вісьмірочкою. Тепер прискорюємось дещо швидше. Контролюємо м'ячик, щоб не загубити його. Щоб не загубити його. Так. Тепер давайте спробуємо зменшити відстань. Коли ми зменшуємо відстань, нам доводиться маневрувати таким чином, щоб не загубити знову м'ячик, не збити фішечку. Будь ласка, спробуємо. Раз. Відстань зменшилась, нам потрібно враховувати це. Стараємося дещо збільшувати темп. Ну тепер ми спробуємо з вами обводити фішку з правої сторони. Цю фішку з правої сторони будемо обводити. Обводимо підошвою ноги. Підошвою ноги. При цьому ми з вами повинні пам'ятати, що утримати рівновагу потрібно на лівій нозі опорній. Права нога не просто наступає, а вона введе цей м'ячик підошвою в напрямку, якому нам потрібно, щоб обвести цю фішку. І так, цю фішку ми обводимо внутрішньою, зовнішньою частиною стопи. Цю фішку обводимо підошвою. І так, зовнішня частина стопи. А тепер у нас ось підошва. Ми наступаємо на м'ячик. Наступили, наступили, наступили. Зовнішня частина стопи. Наступили, наступили. Ще раз. Наступили, наступили. Ось таким чином ви можете покращити свої здібності, контролюючи м'ячик, виставляєте фішки, пляшки. Я вам бажаю всім успіхів і до зустрічі!